Зараз буде пропонуватися оголошення конкурсу на підприємство, яке це буде займатися. То, про що ми говорили раніше, це введення електронного квитка або так звана соціальна картка тернополянина, де ми пропонуємо відійти від звичайних паперових талонів до пластикової картки, яка буде мати декілька функцій, в тому числі функція оплати за проїзд. Тобто, знову ж таки, впровадження ми почнемо її поки що з комунального транспорту, це з тролейбусів. В подальшому планується поетапне переведення на неї всіх перевізників. Тобто будуть стояти спеціальні апарати на вході в транспортний засіб, куди або проводиш карточкою, або якщо це іногородня, або людина забула карточку, буде можливість придбати жетон, кидається жетон, після того йде впуск, ну, людина заходить, їде в громадському транспорті. Що це дасть можливість? Це дасть можливість бачити реальну кількість пільговиків, скільки проїдуть, і скільки всього буде приїжджати людей. Тому що кожен буде мати свою карточку, комп'ютер моментально буде робити фіксацію, скільки людей є в автобусі, в тому числі скільки є пільговиків, скільки пільговиків будуть мати спеціальну карточку, спеціальну відмітку. Це всі ті люди, хто стоять на обліку у фонді соціального забезпечення. Тоді ніхто з перевізників не зможе, скажімо так, сказати неправдиві дані про кількість перевезених пільговиків, тому що все це буде зафіксовано на комп'ютері. Тільки зайшов пільговик, зразу інформація буде попадати в єдину базу даних, і буде видно, скільки хто перевіз пільговиків, скільки хто перевіз звичайного населення. Звичайно, перевізники це не дуже радісно сприймають, тому що вводиться повний контроль за їхньою виручкою. То, що зараз не можу десь там не показати, так, або десь сховати, тут це вже буде неможливо, тому що все придбання квитків буде проходити через єдиний сервіс, через єдину базу даних. Але це дасть можливість зробити те, про що ви говорите. Буде соціальна картка тернополянина, будуть тернополяни, які мають пільгу, не будуть мати цю пільгову карточку, не треба буде йому там шарпатися, сваритися з водієм, не буде водій доказувати, що в мене вже 5 є, куди ти лізеш, тому що це автоматично видно, скільки в нього пільговиків сидить в даний час в автобусі.
Це не створить додаткові труднощі, коли будуть заходити, виходити?